Чому у нас досі слово піар має негативний відтінок? Все просто: наше знайомство із піаром почалось у 90-ті роки, в епоху чорного піару, політичних технологій, замовних статей і джинси. Замість того, щоб реально будувати довіру, працювати з репутацією, наші перші українські піарники часто використовували маніпулятивні технології: чутки, компромати, фейки. І навіть сьогодні багато людей в Україні думає, що піар – це щось нечесне, брудне, маніпулятивне, і фраза «це все піар» дуже часто перекладається як «це все брехня». Але поступово ситуація змінюється. Нове покоління українських брендів, комунікаційників розуміють, що піар – це не про брехню, це про створення історій, які резонують із аудиторією і при цьому відповідають реальності. Так, наприклад, НоваПошта побудувала свій бренд не на обіцянках, а на реальному клієнтському досвіді, на якісних доставках. Або Дія завоювала довіру не красивими рекламами, а тим, що реально спрощує життя людей. А повномасштабне вторгнення показало, наскільки важливими є стратегічні комунікації на державному рівні. Коли Росія намагалася просувати наративи про нацистів, про загрозу НАТО, Україна не просто відповідала запереченнями. Ми показували всьому світу реальні історії реальних людей, і світ повірив нам, а не пропаганді агресора.